Сімплегади – грецький міф. Недовго затримались аргонавти у Фінея. Вони поспішали продовжити шлях. Легкий і швидкий Арго стрімко мчав хвилями. Та раптом попереду почулося глухе ревіння, яке дедалі посилювалося, нагадуючи шум бурі, що змішувався з оглушливим гуркотом, мов від грому. Невдовзі перед ними постали Сімплеадські скелі, дві величезні рухомі брили, які раз у раз сходилися і з гуркотом зіштовхувалися. Здіймаючи бризки високо в небо, води між скелями вирували, утворюючи несамовитий вир. Аргонавти згадали пораду Фінея випустити голуба, щоб перевірити, чи зможе корабель пройти між скелями. Вони налягли на весла, і Арго швидко наблизився до небезпечного місця. Як тільки скелі розійшлися, герой Ефем випустив голуба. Стрілою метнувся птах поміж скелями, але коли вони знову зімкнулися, гнучкий гуркіт здійняв солоні бризки, що обсипали героїв. Голуб пролетів, і лише кінчик його хвоста зачепили скелі. Радісно скрикнули аргонавти й налягли на весла з новими силами. Коли скелі розійшлися, величезна хвиля підхопила Арго і вкинула в протоку, проте друга хвиля відкинула корабель назад. Води вирували, весла гнулися, а корпус Арго тріщав під натиском хвиль. Раптом піднялася ще одна височенна хвиля, схожа на гору, і, впавши, закрутила корабель, мов іграшковий човник. Скелі знову почали наближуватися. Загибель здавалася неминучою. Та на допомогу героям з'явилася Афіна Паллада. Могутньою рукою вона стримала одну зі скель, а другою з такою силою підштовхнула Арго, що той, мов стріла, вирвався з небезпечного місця. Лише кінець керма розтлачили скелі, коли вони зіткнулися востаннє. Відтоді Сімплегади, як і передбачалося, стали нерухомими, назавжди застигнувши по боках протоки. Раділи аргонавти, уникаючи найстрашнішої небезпеки. Вони були впевнені, що тепер їхній похід обов'язково завершиться щасливо.